Вітаю! В цьому прогнозі ми розпочнемо з Київської області. Прогноз буде до 20 числа. Ми тут будемо активно розглядати ті області, які не подали в іншому прогнозі, тому спостерігайте. Працюємо з картою. Зараз я поламаю. Так, Київська область. Починаємо з кордонів. Тут зразу принцеса мечів, тут активний рух, укріплення, якась ілюзія. Людям потрібно бути обережними, тому що тут буде дуже багато інформації по кордонах іти. Так, дивимося. Тут по області є показано, що буде летіти на Київську область. Сюди зі сторони Вінницької області на захід України випадає диявол. Якісь обмежені дії. Перебої зі світлом, звісно, тут у нас випадають іменно на Київ. Кордони укріплюються там, створюється певна ілюзія. Поки що там іде повільний рух з кордонів. Ситуація під контролем. От на кордоні ситуація під контролем. Ієрофант, все контролюється. Посилюється. Десятка пентаклів, кордони посилюються. Люди бояться, люди слухають всяку різну дезінформацію, і вони не знають, чи бути їм там, чи кудись звідти переїжджати. Переїжджати, можливо, це теж зв'язано з ресурсами, я так розумію, шестірка пентаклів, тому що проблема з теплом і зі світлом, проблема з водою і комунікацією. Люди обмежені у своїх діях, людям приходиться шукати вихід з ситуації. Ну, тут ми можемо спостерігати десь зі сторони кордонів якісь дії у повітрі, можливо, то навіть знову якісь безпілотники появляться на територіях. От. Наступне у нас іде Чернігів та Чернігівська область.
Тут <clears throat> якісь варіанти розробляються. Угу. З кордону тут теж випадає диявол, страх у людей. Проблема з енергоносіями. Складна може бути ситуація зі сторони сюди. Новгород, Сіверський. Тут щось можуть бути якісь удари по дияволу. От, по дияволу можуть бути удари якісь у трьох напрямках десь зі сторони кордону. Якісь можуть чути люди зриви, підриви, щось такого плану може бути відчутно по кордонах. Ну, не знаю, чи це ракетні, але йде, що от воно десь на рівні звуків, підривів, можливо, це щось розмінування або замінування, щось такого характеру. Зі сторони Київської області якась така зберігається напруга. І якщо дивитися зі сторони Полтавської області, тут по помірності, тут якась така більш помірна ситуація. І тут у нас іде шістка влюбленої, показує, що десь сюди Ніжин, ситуація буде така, як і була. З Сумської області йде якесь певне блокування, тут якісь сумської дії, область, ну, щось там буде. І випадають конкретні перебої зі світлом. Суми та Сумська область. Тут щось, якась тема патріотизму. Щось люди вже втомилися від того патріотизму, люди втомилися від всього, що відбувається. Дія, протидія йде повільним методом. У людей піднімається критика, у людей люди виснажені.
Так, і дивимося по території. Більше сюди від Ямпіль, сюди якась напруга більше спостерігається. Так, сюди по кордоні ворожба, сюди йде небезпека. Суми. Суми, Охтирка, Тростянець. Так, якщо дивитися сюди Лебедин, Ромне, ситуація буде така ж, як і була. А Ромне, сюди, з Ромне до Конотопу показує, що там якесь іде формування якогось плану. Щось десь сюди, можливо, буде щось пролітати, чи якась протидія буде сюди Липова долина, десь ось так показує прям. Східна частина, ви зрозуміли, східна частина я доклала, тут іде онулення, шут, атаки, перебої з водою, перебої зі світлом, вся ця сторона, вона під небезпекою. Так, у нас далі йде Харків. І дивимося, що тут по Харкову. Дивимося околиці. Околиці показують, що потрібно бути максимально обережними. У нас тут знову три напрямки показую, як і в Сумах. Емоції. По кордонах ми бачимо сюди зі сторони Луганську, Куп'янськ, Кішварівка сюди, Борова, сюди працюють зрадники.
І якщо дивитися десь сюди західну частину, сюди Костянтинівка, Люботин, Нова Волга, десь тут показує, що буде щось летіти, або будуть якісь попередження, теж попередження, якісь сюди є бажання, є обговорення певних дій стосовно Харкова. По центру Харкова, десь Чугуїв, Первомайськ, центральна частина випадає диявол. На що? На якийсь стратегічний об'єкт. Угу. Щось уже туди було, там вже кудись щось летіло. Можливо, там якісь є загроза потенційна для будинків, для цивільних. На ніч теж є небезпека, знову таке випадає. Напруга зберігається. Людям потрібно звернути максимальну увагу. Люди вже там давно живуть у таких напружених обставинах, тому тут ситуація зберігається напруженою по Харківській області. Там будуть знову ж таки цілитися по об'єктах, які забезпечують нормальні умови для людей, стратегічним об'єктам. І подивимося, що тут у нас Барвінкове, Донецька область, Донецьк, околиці. І тут у нас зразу випало з неба, ситуація з неба, щось постійно знаходиться в небі, якась активна позиція, Слов'янськ, Лиман, Краматорськ, якась розвідка з цієї сторони працює, з російської сторони. Активні дії. От на Бахмут випадає туз мечів, колесниця, там дії продовжуються активні. Зміна якихось планів буде, щось там зміниться, позиція може змінитися чиясь. України.
Позиція Росії якось зміниться. Вони готують якийсь план зі сторони сюди Бахмут, Горлівка, Торецьк. Щось тут приховується. Прихована інформація буде для людей. І сюди от Бахмут, Слов'янськ закрито. Закрита інформація, і тут даний указ королем Пентаклів, іти, незважаючи на втрати, ні на що. Угу. Мар'їнка, Вугледар, сюди теж спостерігається напружена ситуація. Угу. І тут у нас показують Іловайськ. Проблема перебої зі світлом. Там якийсь вогонь, щось підриви, бавовна, можливо, ось такого характеру. Зі сторони Запоріжжя, там якісь дії. Ну, можливо, навіть буде якась тут заборонена зброя, щось хімічного характеру у стороні Торець, Бахмут, сюди, в цю сторону. Угу. От, а Краматорськ у нас теж щось показує. Краматорськ готується теж якийсь такий обстріл Краматорська. Так що будьте уважні, Краматорськ у нас теж попадає під обстріли. Так, і дивимося ще з цієї сторони Луганську область. Луганськ. Луганськ дії обмежені. Луганськ.
Для Росії неможливість там просуватися. Ну, ця карта ще й відіграється, що, ну, нема кому, багато полягло. Зрадники. Зрадники зі сторони Росії теж діють зрадники, активно здають позиції звідти, з тої сторони. Так, і ми зараз подивимося. Захід, схід, південь, північ. Так. Зрадники прям показано. Троїцьке сюди, Нижнє Сватове. Кадіївка, Брянка. Тут, можливо, якась десь в цьому напрямку. Тут Петрово-Краснопілля, сюди, в цю сторону, тут можемо спостерігати якусь там бавовну. Тут є певний план з української сторони. Підсилення зі сторони Брянка якесь. Зміна планів. Можливо, це навіть показує відхід якось сюди, Ровеньки, Антрацит. І якщо дивитися Сєвєродонецьк, тут інформація закрита, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Первомайськ, ситуація закрита. Тут є певні накази, тут розробляються певні фокуси і маніпуляції по цій території. Проблеми перебої з ресурсами – це однозначно. Тому будьте обережні.